А от Захід постійно на крок позаду. Потрібно зробити крок вперед і дати Україні те, чого вона потребує, щоб закінчити війну зараз. Це не мої слова, а це слова колишнього прем'єр-міністра Великої Британії Бориса Джонсона. А саме так він вважає, саме так він заявив. Про це він сказав в інтерв'ю Бабелю. На думку Джонсона, підхід не провокувати Путіна є хибним, оскільки російський лідер, він, власне, провокує і не лише озброєннями. Як ви оцінюєте цю позицію, що Захід відстає? Джонсону, звісно, певною мірою легше говорити, тому що він зараз не при владі, але це він просто нагадує про себе, і йому потрібно провокативно прозвучати, аби не забули про нього в політиці. Чи він може чесно сказати те, що люди, які при владі, не можуть сформулювати?
Якраз його чесна позиція відома про те, що Борис Джонсон був одним з тих, хто постійно штовхав країни Заходу своїм прикладом, надавав нові зразки зброї, які там вагалися надавати Сполучені Штати, зокрема. Тобто позиція Великобританії завжди була ось якраз на крок попереду трохи. Джонсон, по суті, демонструє, показує ту проблему, з якою ми продовжимо зіштовхуватися, що незважаючи на всі ці обіцянки, незважаючи на ці величезні пакети допомоги, підтримка України, вона все одно залишається, ну, не відповідаючи, скажімо, конкретному моменту, тобто і затримки відбуваються, і нам вже через майже 20 місяців давно відомо, що нам потрібні артилерійські снаряди, нам потрібні конкретні далекобійні системи, але ці рішення чомусь не приймаються.
Угу.
І чим довше вони не приймаються, тим довше фактично затягується цей конфлікт, і в результаті довше і більше грошей доведеться знову ж таки вкладати країнам Заходу на підтримку України.
Угу.
Тому ця
Пане Андрію, ну це ж така очевидна історія, насправді, що якби атакамси були уже, ну, наприклад, у червні чи в липні в розпорядженні Збройних сил України, то на жовтень просування було би дальше, а можливо і могло би йтися про прорив до Криму і про перерізання сухопутного коридору. Але про атакамси рішення немає. Про Абрамси йдеться тривалий час, вони поки що не у нас. Про от безпілотники говорить, зокрема, Борис Джонсон, я цитую, що перемогти можна Путіна, Росію, надавши кращі технології безпілотників, системи залпового вогню, далекобійні ракети, засоби ППО, треба перестати турбуватися про Путіна. F-16 – тривалі переговори, танки, леопарди – тривалі переговори.
Безпілотники Earl Grey, так, ми от про ці говорили, про Grey Eagle, я перепрошую, з чаєм трішки переплутав, але так, Grey Eagle, ці знамениті американські безпілотники, вони так само от бояться їх надавати, тому що технології можуть опинитися в руках росіян. Це коли-небудь припиниться, чи нам правда дають тільки те, щоб ми не померли прямо зараз?
Я ще додам, ось цей формат «Рамштайн» щомісячний, коли надаються нові допомоги, він також не дає нам впевненості щодо того, що ми матимемо через рік, що ми матимемо там, наприклад, як нам планувати весняну кампанію 2024 року. Тобто помісячні ось ці транші, вони дуже складні для того, щоб оцінити потім та планувати якісь конкретні операції. І під час Вільнюського саміту, коли приймалося ось це рішення про гарантії Великої Сімки, так, всі очікували, що це будуть ось конкретні вже рішення, там пакет підтримки, ну там не на 10 років, але хоча б на рік, на два, щоб було розуміння того, що від Сполучених Штатів так ці потоки не перериватимуться. В результаті так ми бачимо, що гроші заморожені. Ми зараз говоримо про те, що не впевнені, яке буде фінансування на 2024 рік. Тобто це фактично для нас також буде челендж, виклик в розумінні того, на яку підтримку ми маємо сподіватися, як ми будемо протистояти, тобто нам йти в атаку чи навпаки планувати оборонні дії. Чому цього не роблять? Ну, пояснень там багато, я думаю, що вони пов'язані насамперед з персоналіями в адміністрації Байдена і в Раді національної безпеки, зокрема. Вони впевнені в тому, що Російську Федерацію добивати в даному часі не потрібно. Вона може, є, зокрема, такі підозри, що Сполучені Штати ще досі хочуть використати Російську Федерацію проти Китаю в можливому конфлікті щодо Тайваню. І також для європейських країн також ось ці далекобійні системи, вони досі вважають, що це призведе до додаткової ескалації, призведе до того, що Російська Федерація може відкрити якийсь другий фронт, скажімо, там в Білорусі щодо країн НАТО, чи може спробувати якраз посилити свою гібридну війну саме проти європейських країн.
Угу.
Тобто це буде розцінюватися, ну вони думають, що це буде вже розцінюватися путінською Росією як втручання саме і підтримка пряма України, яка ставить під загрозу національні інтереси Росії.
Пане Андрію, але ось На Заході ж дуже гарно рахують гроші. В Америці гарно рахують гроші і вміють рахувати. Ви навіть уже вказали зараз в своїй відповіді на один такий парадокс, так, що якби більше грошей було виділено одразу, одномоментно на певні типи озброєння, припустимо, на далекосяжні ракети, і ми їх отримали, треба було б менш розтягнуто в часі допомагати Україні, і таким чином витрати бюджету тієї ж Америки були би меншими. Не забуваємо про те, скільки грошей через відмову України від ядерної зброї ті ж Сполучені Штати Америки зекономили просто на тому, що програми ядерного стримування були меншими. І зрозуміло, коли дивитися вперед, якщо і коли, мабуть, навіть коли тут краще ставити, Росія не зможе бути такою потугою для Європи і загрозою для Європи. Америка просто буде економити значні ресурси на тому, щоб не посилювати свої війська в Європі, а для того, щоб опікуватися іншими зонами, які вони вважають своїм пріоритетом і певними загрозами. Ну, турбуватися про Тайвань, припустимо, так? Тобто певні ресурси можна буде перенаправити. Але виходить, що зараз американські політики не згодні подивитися стратегічно вперед. Чому цього не відбувається? Вони ж вміють рахувати.
Тут пояснень може бути як раціональні, так і нераціональні. Ну, раціональне пояснення – це насамперед побоювання ті, які лунали з боку Російської Федерації щодо готовності використати ядерну зброю. Це загалом невірне розуміння російського військового потенціалу, до речі, тобто ті помилки розвідки, які були на початку конфлікту, ну і потім, можливо, було невірно прораховано те, що Російська Федерація зможе все ж таки налагодити військове виробництво, зможе продовжувати працювати її економіка в умовах санкцій. Тобто висновки, які робляться, вони, на жаль, робляться запізно. Ну, це можна пояснити як і демократичними процедурами всередині Сполучених Штатів, але в той же час це не можна пояснити, як ви вірно сказали, стратегічним розумінням того, що...
Пане Андрію, а от коли ви кажете, що ядерні погрози, це просто загальну риторику маєте на увазі? Чи от іще про одну річ сказав Джонсон в тому ж інтерв'ю, про те, що перед широкомасштабним вторгненням до України Путін погрожував Британії ядерним ударом? Чи от на такі речі ви посилаєтеся вже вужчі, фокусніші і конкретніші?
Так, я думаю, що це конкретні погрози. Давайте згадаємо, що в 2014 році Путін вже погрожував після спроби анексії Криму завдавати ядерні удари, тому я впевнений, що по закритих каналах такі погрози, чому вони і сприймалися, достатньо серйозно нашими партнерами. Та також багато зараз говорять про те, що і Китай зайняв достатньо таку жорстку позицію щодо надання конкретних видів озброєння. Зокрема, були розмови про те, що Китай у свою чергу обіцяв надавати конкретні зразки зброї Російській Федерації, якщо вони будуть надані там літаки і так далі, і так далі. Ну, але ця ситуація, вона постійно еволюціонує, тому те, що було рік там чи півтора року назад, ну, це вже зовсім інше.
Пане Андрію, от еволюція ця, зокрема, в появі нових точок напруження, спалахнула війна в Ізраїлі. І хоча, коли подивитися на попередні витки конфліктів, вони не були дуже довгими і затяжними. Втім, це, зрозуміло, теж впливає на ситуацію загалом, зокрема, на потребу ресурсів і перерозподіл їхній. Сполучені Штати Америки мають достатньо ресурсів, щоб одночасно допомагати як Україні, так і Ізраїлю. Про це заявив радник президента США із національної безпеки Джейк Салліван. За його словами, Штати мають ресурси, інструменти та потенціал, щоб ефективно це робити, так сказав Салліван. Він також підтвердив, що адміністрація президента США Джо Байдена планує найближчим часом подати на затвердження Конгресу пакет допомоги Україні, а також пакет допомоги Ізраїлю. Однак радник не пояснив деталей. Салліван також вкотре наголосив на тому, що допомога Україні зараз є в інтересах США і вимагає набагато менше ресурсів, ніж могло би бути, якби Росія потенційно змогла перемогти у цій війні та поширити свою агресію на інші країни у Європі. Ось така оцінка звучить, ну але ідея, вона не реалізована поки що, і не до кінця ясно, чи взагалі зможе бути реалізована і чи буде реалізовуватися зведення в один пакет, так би мовити, і голосування принаймні і України, і Ізраїлю. А це означає і політична оцінка, що російський тероризм дорівнює тероризм, який зараз, ну, ніби не прив'язаний до конкретної держави, тобто Хамас не визнана ще там не до кінця легалізована Палестина, яка атакує Ізраїль. І водночас таке зворотнє прирівняння, так, констатація того, що за цим стоїть Іран, що за цим, можливо, є слід тієї ж Росії. Наскільки взагалі це можливо, наскільки нам на користь, якщо це буде спільний знаменник?
Прирівняння цих конфліктів, воно не відповідає так ні масштабам, ні самої природі цих конфліктів. Тобто поки це якраз антитерористична боротьба Ізраїлю, тобто не є втягнення інших країн, там того ж Лівану чи Сирії, це зовсім інший тип конфлікту, але той факт, що Сполучені Штати вже декілька авіаносців направляють, ну, зокрема, вже і прибули до Середземного моря, тобто це вже прямий натяк, що можуть бути зіткнення навіть з Іраном. Тут в такому разі справді ця загроза велика і можна говорити про те, що Ми, якщо ці конфлікти будуть йти одним пакетом, саме з точки зору допомоги Сполучених Штатів, для України це справді важливо, що Російська Федерація буде ось цією конкретним в одному блоці частиною цієї осі Іран, Хамас, Хезбола, так, і Російська Федерація, там Північну Корею ще можна додати. І Росія, яка наразі, ось давайте дуже уважно дивитися, вона зараз намагається грати роль посередника, заявляти про те, що готова вирішувати цей конфлікт, не стає на жодну зі сторін. Тобто треба не дозволити Російській Федерації знову зіграти цей трюк, як вони це робили у 2015 році з Сирією. І якраз прив'язка Росії до війни і прив'язка Ізраїлю до України, ну це справді вже означає певне формування блоків, певне формування такої спільної позиції. Ну і це знову ж таки нова хвиля емпатії, яка буде до України в даному випадку щодо боротьби проти ось цих ворожих Заходу країн.
Угу. Угу.